Сьогодні сіємо лаванду по снігу. У нас є насіння лаванди, звичайно, з епіцентру. Ми його стратифікували. Кілька днів полежало на вулиці при мінусовій температурі нижче 5 градусів. Або в морозилку. Я поклала на вулиці. Потім в мене така ґрунтосуміш, звичайний ґрунт, пісочок і агроперліт. Зараз для того, щоб зволожити ґрунт, я накидаю сюди сніжку і будемо сіяти. Набиваємо снігом. Ну, це моя технологія. Я так роблю. Ви можете це робити на вулиці, можете потім заносити в хату. Я взяла сосуд з-під тортиків з сільпо, який залишила, і взяла його з кришечкою, щоб накрити і зробити парниковий ефект. Хоча лаванда повинна і так прорости навіть у ґрунті. Ну, не хочу ризикувати, хочу подивитися, як буде при такій розстановці справ. Так, ось я набила сніжком. Подивіться, скільки ґрунту, скільки снігу. Рисуємо бороздочки, робимо і будемо висівати насіння. Беру і роблю такі ось канавочки. У мене два пакетики, подивимося, два пакетика сюди влізе чи один. Ось таке насіння виходить з такого пакетика. Такого пакетика на такий сосуд. Бачите, кое-що в мене попало на бортик, кое-що в бороздку. Тому я зроблю ще одну бороздку і закидаю. Посів такого мілкого насіння, це потрібно розраховувати кількість землі, ґрунту чи снігу, яким ви покриєте. Така є пропорція, величина насінини повинна дорівнювати величині ґрунту, який покриє її зверху при посіві. Тому із розрахунку, яка насінина, такий і слой землі повинен бути.
Далі все посіяли, прикрили, притрусили сніжком, і я ще хочу присипати невеличким слоєм пісочка, щоб коли сніг розтаяв, звісно, це все піде в ґрунт, але щоб був якийсь вес зверху, і він поміг пророщуванню. Так, все, пісочком присипали і ще трошки сніжком. Все, тепер я закриваю і поставлю на сонячне місце, для того, щоб був шок у сім'янин. Тобто вони були в холоді, а зараз вони попадуть в достатньо високу температуру, бо зараз дуже високий спектр сонячної енергії. І поставимо на сонечко і подивимося, як швидко все взійде. Ось на такому сонці залишаю на кілька днів, для того, щоб був невеличкий стрес. А потім хочу занести в хату, для того, щоб воно швидше проросло насіння, і подивитися, як швидко це може статися. Іншу упаковку насіння буду якось по-іншому тестити і сіяти. Придумаю і тоді запишу ролик.